Мені не подобається, бо ви повинні говорити українською.
Разговариваю с вами.
Ви на роботі.
Я не повинен говорить на украинском.
А чому?
Есть даже закон, что я на русском имею право разговаривать.
Які? Де?
Да.
Покажіть мені цей закон.
Да. Так принесите мне закон, покажите. Что я не могу на русском
Почуйте, будь ласка, для громадян України.
Я громадянин України.
Да, ви громадянин України. Дивіться, я вам поясню те, що особа має право розмовляти тою мовою, якою зручно. А якщо ми держслужбовці, ми розмовляємо державною мовою.
На роботі.
Правильно?
Послуги в Україні надавати на прохання клієнта.
Він не на держслужбі, ви чуєте мене? Держслужба — це у нас як підприємці, як поліція, адміністрація.
Він надає послуги, він бере гроші за свої послуги.
будь-яка. Ви чуєте мене? Я розмовляв даже з ним.
А ви мене не чуєте. Ні, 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 я просто вам кажу, дивіться, як це працює. Він відчиняє шлагбаум.
Ну, покажіть, будь ласка, де це вказано, що він цивільна особа повинна розмовляти державною
Так він ж на роботі, він послуги надає в Україні.
мовою. Ви мене чуєте чи ні?
Ви мене не чуєте.
Покажіть, будь ласка, де це за 130 немає позбавлення права керування.
Та ж я вам щойно відкрив офіційну сторінку
Яку офіційну? Ви просто написали?
Покажіть, там Та нема там такого, покажіть.
мовного омбудсмена. Стоп, послуги в Україні державною мовою.
На заборі вон теж написано. І ви вірите цим источникам.